Всім привіт! Я Олеся Волкова, це Фастів ТВ з рубрикою "Недільний базар". Вибори минули, майже всі голоси підраховані і почалося розподілення місць між депутатами. А тепер цікаво, наскільки фастівчани задоволені результатами виборів.
Ну, я вважаю, що не все справедливо, і основна причина, що тих, за кого я проголосував за правий сектор, вони повністю не пройшли.
Ну, не сильно задоволена результатом, але так, надіюся, що буде все до кращого йти.
Чи пройшла та партія, за яку ви голосували?
Ну так, да, прийшла.
Не задоволена зовсім. Тобто, як ніхто нічого не робив, так і не робить. Те, що обіцяли і дороги зробити, і все, ну, не задоволена.
Задоволена, і за кого я голосувала, всі пройшли.
Зовсім не задоволений. І не тільки я, а спілкуючись з мешканцями даже Фастова, то вони самі не розуміють, чому такі результати виборів появилися у нас на Україні.
Вибір зроблено. Вдалий чи ні, покаже час.